Сучасники називали його Сократом Галії, Платоном заходу, Арістотелем своєї епохи, нащадки, трубадуром філософії, мандрівним лицарем діалектики. За життя він був засуджений церквою як єретик, прославився як філософ, поет, музикант, герой зворушливої та трагічної історії кохання. П'єра Боляр де Пеле народився у 1079 році в містечку Пале біля Нанта в родині лицаря. Він отримав блискучу освіту, особливо в галузі античної філософії. Краса наукової думки настільки вразила П'єра, що він відмовився від права первородства, щоб поміняти меч лицаря на зброю діалектики і повністю присвятити себе науковим заняттям. У 20 років Абеляр вступив до Паризької соборної школи, яку вів архідіякон Гільйом де Шампо. Абеляр вступав зі своїм вчителем у палки філософські суперечки, з яких неодмінно виходив переможцем. А в 1108 році Абеляр відкриває власні філософські школи в Мелені та Корбеї. Врешті-решт, П'єр змушує Гільйома де Шампо зректися власної філософської позиції, а його заступник добровільно залишає кафедру школи Нотр Дам, поступившись місцем Ебеляру. Більшість просвічених людей того часу з усіх кінців Європи пройшли крізь цю школу. З неї вийшов один папа, 19 кардиналів, більше 50 єпископів Франції, Германії та Італії. П'єр ебеляр став багатим та знаменитим. У 1118 році його запросили до будинку каноніка Фульбера, вчителем до прекрасної 18-річної Елоїзи, яка ще більше вражала розумом, аніж красою. Їхні уроки скоро перетворилися на зустрічі закоханих. Перед нами лежали відкриті книги, але в уроках було більше слів кохання ніж настанов мудрості, більше поцілунків аніж правил науки. Абеляр не робив таємниці зі свого захоплення. Обдарований талантом слова він заставив звучати на вустах у всіх ім'я Елоїзи. Невдовзі Елоїза зрозуміла, що скоро стане матір'ю. П'єр перевіз її до Британії, де вона народила сина. Потім вона повернулася до Парижа, де взяла шлюб із Абеляром. Ця подія мала залишатися в таємниці, але Фульбер, опікун дівчини, став усюди розповідати про укладений шлюб, і П'єр знову забрав Елоїзу до жіночого монастиря Аржантейль. Фульбер вирішив, що Абеляр насильно постриг Елоїзу в монахині. Підкупивши найманих людей, він наказав оскопити П'єра. Тяжко страждаючи фізично та морально, Абеляр вирішив піти від світу та постригся в монахи і переконав 19-річного Елуїзу прийняти покривало монахині. З того часу Абеляр більше не писав вірші, зате поновив свою викладацьку діяльність. У 1121 році Суасонський церковний собор засудив погляди Абеляра як єретичні та примусив його публічно спалити свій теологічний трактат Вступ до богослов'я. У 1126 році йому довелося стати абатом монастиря святого Гільдазія, але роль керівника розпусних та грубих монахів йому зовсім не підходила. Абеляру довелося рятуватися втечею від своїх підлеглих, що зчинили замах на його життя. Абеляр знову повернувся до Парижа, де як і раніше відкрив школу. Найбільш відомими на той час були такі твори Абеляра, як діалектика, вступ до теології, трактати так та ні, і пізнай самого себе. Особливо популярною була книга історія моїх бід, у якій Абеляр описав історію свого кохання до Елоїзи. Але церква з великою підозрою ставилася до праць та висловлювання беляра, що закликали розуміти, щоб вірити, а не вірити, щоб розуміти тонкощі теологічних питань. Ще за 400 років до Лютера Абеляр критикував практику видавання церковних індульгенцій. На Санському соборі палкей-містик Бернар Клервоський засудив твори Абеляра. Абеляр вимагав права захисту, але судді не забажали гострого меча діалектики вченого. П'єра Абеляра визнали винним у трьох єресях одночасно. Зломлений, старий та хворий. Абеляр затаївся у тихій обителі монастиря Клюні. Там він і пішов з життя 21 квітня 1142 року. 13 років по тому домовину Абеляра відкрили, щоб покласти туди тіло Елоїзи. Абеляр, як говорить легенда, розкрив обійми, щоб прийняти до них свою дружину. Останки подружжя після багатьох мандрувань знайшли місце на паризькому кладовищі Перлашес. Жінки понині прикрашають свіжими квітами гробницю знаменитих коханих Елоїзи та П'єра Абеляра.